Вечірнє впорання, зайшов до своїх дівчат і хлопців. Вже як повиростали. Чистенько, сухенько в них, комбікормчик. На градуснику 20 майже 5 градусів. Горить тільки обична лампа і друга обична лампа. І от уже такі дівчата, хлопці ростуть собі, розвиваються дуже. Я ж заощаджує кошти такий брудер. Дивлюся, люди скидують мені відео, що скубуться курчата, здихають. Дуже страшно дивитися. Невеличкий брудер на сітки тримають 35-37 градусів температури, коли курча вже місячне. Ну там, знаєте, без лишніх слів. Тупо курчат варять. Не іздівайтеся на ті птицю. Якщо ви не розумієте, як утримувати, не знаєте, які дать ліки, зверніться до тих людей, які дійсно у цьому розуміються. То багато там кричать: я нічим не пою і не буду ніколи поїть. Виростила там курчаток по півтора, по 2 місяці, вони всі повиздихували. А тоді, о Боже, допоможіть, що робить. Люди, слідкуйте, це ваша вся праця, і обов'язково всю птицю треба пропаювати. Не набирайте яких попало ліків у тих ветаптеках з прострочки, якщо ви не знаєте, що куплять, зверніться, все є в наявності, всі є препарати якісні. От ви замітьте, я можу вам кожну птицю порахувати, я вам покажу через півроку, що ця кількість і залишиться. Тому що є вже пройшли якість, на ліки я завжди гарантую і рекомендую всім. Обов'язково птицю пропаюйте і не тримайте ж дуже в тісноті їх. Оце ми теж трішки потримаємо ще якусь недільку, будемо вже переводити у велике приміщення. То я ж кажу, що такий брудер дуже капітально себе зарекомендував. Коли вони сидять на підлогі сітка, як у брудері, і дуже сітка мілка, я там дивлюся, показують поналипші оці всі кізяки, що воно не просачується через ту сітку. Це теж лапки тоді будуть хворіти, будуть всякі ті гульки вилазити. Ну, знаєте, це все на практиці, бо є такі, що кричать: ой, у мене там усе добре з тій птицею, що мені там ваші відео. Добре, поки ви не зіткнулися з цим. І дай Боже, щоб ви це все не бачили і не знали. Але проблеми можуть прийти внезапно, і тоді вже нічого не поможе. Тоді вже не захочеться писати коментарі і свої там п'ять пальців розумних без практики впихувати в ту розетку, яка не видає Коротше, без лишніх слів. Тож, поїлочка, водичка, усе. Телефонуйте, якщо потрібно комусь щось підказати, проконсультувати. Завжди допоможемо. Тож, підлога сухенька. Запитуєте, скільки разів на день вичищаю. Вичищаю раз в неділю. Це вже так вичищаю, що вже солому береш у руки, вона ну, така мокрувата. Щоб дуже засировині. Вчора от з вечора я вичистив, то я не скажу, що дуже тут грязно чи що. Ну, обично. Гарненько. Соломка. Коли сінце підстеляємо, ну вони сіна роблять, знаєте, таку стружку перебивають і хорошо, як на оті якісь сікочки. То дуже добре. По вентиляції в мене запитували, нема в мене ніякої вентиляції. У мене ось відкриваю, як тепло, висить тюль, двері відкриті. Якщо вже прохолодно, цепляю сюди покривало, щоб не видувало. Коли тепло, просто закриті двері, висить тюль. От тобі вся вентиляція. У дверях там є щілини, то воно все це вивіює і добре. Тож птиці комфортно. От такі гарнюні. У них линька йде. Ну, молодці, тьфу на вас.